Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. Мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як розшук осіб, які, скажімо так, ухиляються від військового обліку та від, відповідно, мобілізації. По-перше, що нам варто зазначити? Базовою річчю, яка встановлює взагалі можливість того, щоб людину подали там в якийсь розшук, так, хоча це, на мою думку, це не є, скажімо так, юридично обґрунтовано. Це є постанова п'ятсот шістдесят, знову ж таки, наша травнева постанова, яка була винесена Кабінетом міністрів України до мобілізаційних оновлень законодавства у травні місяці цього року. Варто зазначити, що вона встановлює можливість ер те це ка та ес пе подавати відомості щодо осіб, які, на думку, знову ж таки, ер те це ка та ес пе вчинили правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим один, не оновили свої дані, втратили свої військово-облікові документи тощо, для, відповідно, оголошення таких осіб у так званий розшук. Хоча це написано, скажімо так, ну, без е, належного, на мою думку, юридичного підґрунтя. Чому так? Тому що загалом, відповідно до законодавства України, розшук – це питання, яке віднесено прямо до Кримінально-процесуального кодексу. І розшук встановлюється, відповідно, лише до тієї особи, яка є підозрюваною в рамках кримінального провадження. Які існують, яка існує відповідальність взагалі стосовно мобілізації? Перше, це адміністративна двісті десять, двісті десять прим один, яка передбачає штрафи загалом за це втрата або ем, перебування ваших військово-облікових документів у неналежному стані. І друге, це кримінальне, відповідно. Це ухилення від мобілізації триста тридцять п'ята, триста тридцять шоста, триста тридцять сьома статті. Залежно від суб'єкта, тобто від того, хто ухиляється від такої мобілізації. Військовозобов'язаний, призовник або ж, наприклад, вже кадровий військовослужбовець. Так? І варто зазначити, що саме виявлення осіб, які перебувають у розшуку, це питання лише, яке може бути віднесено лише до кримінально-процесуального законодавства. Тому що за кримінально-процесуальним кодексом, по-перше, людина має мати статус підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення для отримання такого статусу. Статус підозрюваного встановлюється особі за кримінально-процесуальним законодавством лише після вручення такій особі повідомлення про підозру. І саме з цього моменту вона стає підозрюваним. Тобто людина має вчинити вже злочин, так? Щоб вчинити цей злочин, потрібно пройти певні етапи та певні, скажімо так, складові е, кримінального правопорушення для того, щоб кваліфікувати це як все ж таки кримінальне правопорушення. По-друге, людина оголошується в розшук Аж ніяк ні заявою або якимось переліком Р Т Ц К та С П. Людина оголошується в розшук саме постановою слідчого, постановою прокурора або окремою постановою слідчого судді про те, що цю людину потрібно оголосити в розшук. А чому? Тому що вона переховується від органів, від правоохоронних органів, від органів правопорядку України, і відтак неможливо завершити, скажімо так, досудове розслідування через це, якщо це стадія досудового розслідування, або неможливо провести судовий розгляд за участю саме підозрюваного, який стане підсудним в майбутньому. І саме через це оперативно-розшукові підрозділи мають отримати доручення на встановлення місця перебування такої особи в Україні або за межами України відповідно. Тому відтак казати про те, що є якийсь, скажімо так, адміністративний розшук, це юридична колізія, це те питання, яке не врегульовано достатньо. Так, дійсно, така можливість передбачена постановою п'ятсот шістдесят, але не можна стверджувати про те, враховуючи те, що постанова є все ж таки підзаконним нормативно-правовим актом, а не законом України, яким, наприклад, є Кримінально-процесуальний кодекс, тому що кодекси – це фактично ті ж самі закони, вони мають таку ж юридичну силу, як і закон. І тому варто зазначити про те, що питання розшуку наразі, на мою думку, не врегульовано належним чином, і саме через це в нас відбувається купа конфліктів між цивільними особами, між працівниками Р Т Ц К та С П, між військовозобов'язаними, поліцейськими тощо. І саме ось ця юридична невизначеність, скажімо так, недостатня визначеність, вона породжує всі ці конфлікти. У будь-якому разі, друзі, я закликаю вас залишатися людьми, тому що у будь-якому разі всі, хто перебуває наразі на військовій службі, на службі в поліції, вони виконують накази, які їм надають, вони виконують свою роботу. І тому завжди потрібно, якщо у вас є аргументи проти затримання, якщо у вас є аргументи проти того, що ви можете сказати, показати відкриту базу М В С, посилання до якої я, посилання на яку я додаю до цього відео, і зазначити, що хлопці, якби немає ніяких даних про мій розшук, так то що це все щось незрозуміле. Якщо у вас є питання, будь ласка, надавайте повістку, і я з'явлюся за цією повісткою. Так? Тому що завжди адекватність – це перше, що мають застосовувати між собою люди для побудови нормальних відносин, і особливо в таких конфліктних питаннях, як питання військового обліку, особливо під час військового стану. Тому, друзі, давайте будемо відноситись один до одного з повагою, як, скажімо так, цивільні до військових, так і військові до цивільних, так і поліцейські до цивільних, так і цивільні до поліцейських. Тому що взаємоповага – це базис будь-якого нормального, адекватного та соціально активного, скажімо так, соціально активної спільноти. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайк на цьому відео, підписуйтесь на мій канал, тому що оновлення виходять кожного тижня, і бережіть себе.